Всіх вітаю на своєму каналі. Учора Костя, шукаючи щось у старій хаті, знайшов ось такі мої старезні форми для печива. Це ще форми із Закарпаття. Мама покійна привезла сюди, коли переїжджала в 2003 році. Я їх кудись закинула і не змогла довго знайти. Пошукала свої записники старі, там є декілька рецептів такого. Думаю, от якби спекти. І яка моя була радість, коли Костя вчора приніс, каже, ось твої старі форми.
Я їх закинула відразу в воду, замочила добре, видраяла м'якою щіткою. Ну, якби вони от такі страшні, не дивіться, що більше їх шкребти не треба, та й немає сенсу, того, що буде тісто приставати. А чого вони такі погані? Ну, того, що вже час, тут пеклося 100 тисяч раз в оцих формочках. І горішки пеклися, і отаке от, і поржавіли вже, звичайно, але вони чисті, добре печуть. Тут горішків у мене половинок, по-моєму, 40 штук. Ось вони ще не всі, отут ось є, я ще не всі виклала. Тісто добре випадає, ну, перед тим, звичайно, треба змастити якимось жиром ще. І от така ще форма є для м'ясорубки, нас називають через млинець. Також пісочне, ну, думаю, всі знають. Таке печиво. Ну, форма, видно, була куплена більш пізніше, тому що, ну, бачите, дуже поржавіла. А так, ці форми дуже міцні, такі от не зігнеш. Ну, я кажу, не дивіться те, що страшні, вони давні, але вони якісні.
Я підготовила формочки, змастила їх олією. Кожну. Тут не всі. Якщо буде не вистачати, то доберу ще. Виклала. Спочатку замішую тісто на горішки, два маленьких яйця або одне велике. Тут одне я вже вбила. Далі в тісто в нас ще йде цукор. Тут трошки я ванільного цукру додала. Висипаю. Розтоплений маргарин або вершкове масло. Ну, взагалі, більш популярний був при випічці тоді маргарин. Мука, сода і все. Яйця з цукром і трохи солі, щіпку, чуть не забула. Ідемо, збиваємо міксером до пухкої маси. Ну, отак десь. Звичайно, можна зробити це вінчиком, раніше взагалі мало у кого був міксер. Тепер додаємо сюди розтоплене, але не гаряче вершкове масло, чи, як у моєму випадку, маргарин.
Так, тепер додаю сюди погарчик муки. Тут 250 мл у мене. Нагадую, що я печу половину порції печива, а під відео вам напишу цілу. Так, тепер трохи оцту із содою, зовсім трохи отак от десь. Ще муки. Мука у мене просіяна. І замішуємо таке тістечко. В тісті так нормально жиру, і вам буде здаватися, що треба ще додати муки, але ні. От такої консистенції має бути. Тісто кладемо в целофанку і поки відставляємо. Далі готуємо тісто для печива у формах. Так, тісто буде на майонезові. Я навмисне такі дістала баночки. Пам'ятаєте, як продавався майонез? 250 грамів, по-моєму, була вага. І от рецептура цього печива відштовхувалася від оцих майонезних баночок. Тобто на цілу порцію йшла банка майонезу, банка цукру, 4 банки муки, 200 грам масла маргарину, 2 яйця і розпушувач. Ну, так як я буду пекти половину порції, я відміряла ось пів баночки майонезу, тут десь 120 грам, десь отак, 130. Цукор, 100 грам маргарину, одне яйце взяла. Всипаємо цукор. Добре вінчиком розмішати, щоб цукор розчинився трохи. Сюди кидаємо майонез. Звичайно, роблю таку роботу зайву. Тепер банку треба мити. Відразу сюди і маргарин. Треба добре перемішати і починаємо вводити муку. Ось я баночку одну набрала вже. І сюди відразу всипаю порошок для печива.
Друга баночка муки. Банки мають бути такі набиті. Якраз на пів порції дві і вистачить. Хоча здається, що тісто якби жирнувате і хочеться додати ще, більше не додавати. Сильно довго вимішувати не треба. Має бути однорідне таке, от м'яке. І також відставляємо трохи. Можна в холодне місто на півгодинки. Це тісто на горішки. Тут я підготувала формочки. Духовку включила вже. І тепер просто отак от відщипуємо шматочок. Можна скористатися вагами. І вкладаю у формочку. Добре притискаємо до країв формочки і трохи отаке от заглиблення робимо. Я не знаю, дехто зовсім так понад самими стінками і таку глибоку-глибоку ямку роблять, ну, щоб більше начинки. Я так не люблю. Зважила от на такий горішок 9-10 грам. Все, друзі, позапихувала я всі 40 штук половинок на 20 горішків. І залишився в мене ось ще такий шматочок тіста, тут на 60 грам десь, так, 58. Ще на декілька горішків буде, ну це я випечу вже в другій тепші. І зараз оцю форму на 180 ставимо випікатися в духовці, дивлячися по вашій духовці. Ну, буде пектися, мабуть, не менше хвилин 20-25, а то й півгодини. А поки печуться горішки, так, я буду наповнювати тістом оці формочки. Просто так от беру шматочок і просто от вкладаємо, напихаємо, притискуємо так щільно до форми, дещо таке зайве прибираємо. Просто так вже на око, не важачи. Так, рибка. Ось така рибка.
Придивилася, що це виноград. Ось така формочка винограду. А оце листочок. Ну, спочатку так і не видно. Може, я вже така присліпкувата. І отак от заповнюємо всі форми. Така завитушечка. І якраз на оцю кількість формочок, на оцю тепшу мені вистачило. І знову, знову залишився отакий шматочок тіста. Ну, я вже разом із горішками у другій тепші. У нас на противень кажуть тепша в Закарпатті. Так, відправляємо також в духовку, також на 180 градусів. Скільки буде пектися, скажу.